Послухайте. Ай, ні, ганьба.
Ганьба!
Я
Ганьба! Ганьба! Ганьба!
дивіться, я в революції ще з сентября.
Ганьба! Ганьба! Ганьба!
Самооборона кричить, яка собирає гроші.
Ганьба! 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 Ганьба!
Самооборона, один, другий, третій. Ну вийди сюди, покричи. Диви, оце дурило одне кричить, диви. Я в сентябрі місяці був ще з революції. Ходив, листівки роздавав, як за мною міліція ганяла, хотіла наркотик підкинути. Ходив до Бодрова.
України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні!
Героям слава! Смерть ворогам!
Поляков, Тулов і Янукович живы! Живы!
Все нормально.